Пасажирські перевезення Україна, Словаччина за найприємнішою ціною. Виїзд із Закарпаття. Розмір все-таки має значення, бо чим більший, тим комфортніший і тим приємніше на ньому возити. Забирають пасажирів із будь-якої точки Закарпатської області і привозять у будь-яку точку Словаччини. Комфортний дев'ятимісний автобус із такими сучасними сідаками з екошкіри. А ще вони возять передачі, беруть усе, що лиш хочете. Багажник величезний, тому ваша передача точно доїде у цілості і сохранності. А кіть ви се знаходите не в Закарпатській області, то передачу відправлять вашим родичам просто нову пошту. Туй ся комфортно вести у всі сезони, бо туй робить і печка, і автономка, і кондиціонер, і Wi-Fi даже, і ще всякий грім туй робить тільки кнопок, що я ся не розумію, но я вам дав гарантію, туй дуже-дуже круто. М? Кіть хочете, даже я з вами один рейс можу ся провести. Буде у вас свій особистий аніматор. М? У шофера за невелику доплату. <laughs> У дорозі вас очікує гаряча кава, свіжі напої і молодий водій. Швидко, комфортно та безпечно доставлять вас до точки призначення.